Друзі, всім привіт! Сьогодні буде незвичне відео. Е, у нас є другий поверх, коротше. Он, не знаю, видно, он там он. І м, там ніхто не живе, у нас там були квартиранти колись. Зараз там нікого вже немає давно. І ми вирішили, я з е, своїми сестрами вирішив зробити, ну, як е, сказати, дитячу кімнату, по типу. Ну, типу, там ми захочемо, там будемо сидіти, там щось робити. Зараз ми будемо мити поли. Там зараз дуже грязно, зараз я туди заніс тазик. Е, повітряна тривога, друзі. Короче, у мене призупинився запис, бо почалась тривога. Зараз ще набираю воду. Ой, вони вже задовбали. Розумієте, це вже тривога п'ята, напевно, за, ну, за сьогоднішню ніч і за сьогодні. Зараз наберу воду, буду м- мити поли. Зараз треба при- поприбрати іграшки. Е, Потім треба підмести там і помити поли. А потім вже буду заносити свої речі. Там о, я можу робити там якісь, знаєте, зараз літо напії, напої якісь можна буде робити. Ось зараз я поки набираю водичку. Зараз усе, коротше, покажу. Коротше, зараз понесу воду на другий поверх, той. Вон тривога. Коротше, ну мені, мені це не буде заважати. Ну, я, ос- ну, воно мене, мені заважає, але я буду все одно йти і мити ці, цю підлогу буду цю мити, бо мені це треба. Он там десь гудить, коротше. Не знаю. Сподіваюсь, що вс- не буде нічого летіти, там кінжали, типа. Е, Бо якщо буде, мені треба буде спускатись на перший поверх тоді, бо, не дай Бог, що може прилетіти. Бо у нас оці двері, он, е, коли е, рік тому чи два, ну, коротше, е, у двадцять другому році, коли почалась війна, через місяць, як вже вона почалась, е, до нас, до сусідів прилетів снаряд, коротше. І у нас замок на цих дверях, он, його просто винесло. О, хвилею цю, хвилею. Ой, е. А що тут? Ой. Я розлив свою підлогу. Ой, ё-моё. Ну нічого, коротше. Ось у нас тут склад, склад. Зараз понесу водичку. Ось дивіться, у нас тільки ось багато тут іграшок. Он підлога вся грязна, треба вибирати це все. Шпалери. Може, бу- може будемо переклеювати. Але це може будемо робити потім. І тут, коротше, тут у нас шафа є така.
Що ми будемо складати якісь речі. І це все треба поприбирати, коротше. Отже, зараз вам покажу, що тут знаходиться. Тут от у нас ще є приміщення таке, де багато речей. Усяких, вон є вентилятор у нас ще.
Іграшки наші старі.
Вон, да, іграшки наші, мій рюкзак. Ну, це наші ще інші іграшки. Коротше, багато чого є.
Ді...
Ось ще є наша стара раковина з кухні.
Дівчат.
Ну, мене ще не було, коли вона була. Там якась люстра. Це, походу, світло є. А, таке є, але я не буду його вмикати ще, не дай Бог, що станеться. Ось, коротше, тут багато чого у нас є тут.
Там якась коляска. Воно якась.
Та я не знаю, що там, там багато чого. Там не коляска якась.
Це пилісос.
Ну, коротше, не знаю, тут такі дощечки якісь є.
А може пилісос?
Ну, коротше, тут у нас якась кладовка. Мій кіт лежить. Томас? Кс-кс-кс-кс. Он лежить, гріється. Ось у нас ви там А Т Б. А Т Б.
Робот!
Вон Файнатаун. І там ще дома є. Ну, коротше. Он мій котик. Тут у нас є чашки, з яких можна буде пити якийсь чай чи лимонади, чи щось таке. Так, друзі, треба підписуватись і ставити вподобайки, бо у мене більше ніж дев'яносто вісім відсотків підписників не підписані на мій канал. А я знімаю відео і не тільки такі. Скоро, до речі, я їду у Яремче, і коли буду у Яремче на один день у Буковель. Я на старому каналі також це знімав, тільки була зима, а зараз вже літо. Я це буду все знімати, думаю, ж, е, я думаю, за старання мої можна і поставити вподобайку і підписатися на мій канал.
Підписуйтесь!
Я сижу на драбині, коротше, тут вітерець дує, так прикольно, і хмарки красиві. Ми тягаємо речі сюди.
Ось. А, до речі, дивіться, ми зробили тут коврик. Ну, може, для кота. Тут у нас з цієї полочки буде як столик. А, ну, ці чашки тут, ось матрац. І зараз ми цю ще наволочку будемо стелити на той матрац. І то у нас буде як диван. <laughs> Знаєте, що треба сюди телевізор якийсь поставити. І взагалі. О, а я думаю, де мій кіт? Дивіться, він же тут.
Даня, у нас є ще книжки.
А,
Ми можемо грати теж в школу. У нас тут багато.
да. Став сюди, да.
Ого. Сижу?
Так. Та нічого.
Ні, ладно.
Так, диви. Зараз давай поставимо біля виходу усі речі наші, щоб ми їх могли спустити. Сюди принеси цей тазик сюди. О, диви, що тут є. Свічка, вісім років, це ж твоя.
Happy birthday to you.
Happy birthday. Ну, я сюди кудись покладу.
Да, забираю.
Що у нас тут коляска? Ну, кажу, ну, чесно скажу, у нас тут багато чого.
Давай коляску туда.
У нас тут це наше життя. Ми ще багато о, віддавали іншим людям, які там постраждали з Харкова, діти, і багато такого. Дай сумку цю. А ти корзину попит... попитайся занести. Так, сюди покладу це. Ось поли не дуже сильно висохли, але вони і не дуже мокрі. Е, взагалі?
Давай ми сюди тапки принесемо, ми ось тут їх покладемо, ми, ми потім зайдемо і будемо так перезувати.
Е, ні, ні, тут треба поли ще більше мити тоді. Коротше, це треба заморачуватися. Так. Е, зараз іди до мене, Дарина. Будемо намагатись цю штуку постелити вон туди на той матрац. Я до виходу. Оце несу діло. Сюди поставлю поки. Треба спустити цю, щоб мити підлогу. От. Щоб підметати ці агрегати. Ось тазик, лійку ще треба занести. Так, вікно зачиню поки. Хоча хай воно провітриться, а потім його е, відкрию на провітрювання. Ой, тут так жарко дуже, чесно. Небо знову гарно покажу. Я вже увесь мокрий. Дуже жарко на вулиці, скажу чесно. Це черешня, яку ми вже пообривали. Ось вона вже якась не така гарна. Ось. Ну, коротше, погода поки супер, але якщо б не було так жарко, було б взагалі топ. Ще зробили тут подушки такі.
Коротше, мені тут поки що подобається, треба ще шпалери ми поміняємо, ці штуки, напевно, приберемо. Коротше, тут ще багато чого робити, але у перший час, е, коли ми тут захочемо посидіти, буде саме те.
А знаєш, як буде уют? Ми візьмемо гірлянди на ці повісимо і будемо по вечір.
Навіщо? Навіщо гірлянди? Це ж зимою.
По, по вечорам ми будемо приходити. Ой, да.
Ні, ну можна, звісно.
А давай ми в термос сьогодні зробимо чай, прийдемо сюди, будемо сидіти в окно і пити чай.
Ні, це вже не сьогодні, бо жарко і так.
Да. Там зимою, о!
Ну, це зимою, можна завтра, але не сьогодні, бо сьогодні дуже жарко, і ми вже багато чого зробили для другого поверху.
Ну так. Сьогодні щось дуже жарко. Ого. Так.
Ось, ну зараз посидимо трошки тут, порозмовляємо і підемо вже назад. Ще треба буде якось кота звідси витягнути, да, Томас?
Даня. Даня, давай.
Я тут лежу, дивлюсь телефон, тут так круто. Я увесь у шерсті від свого кота. Не знаю, видно на камеру чи ні. Я не знаю, де він, його, напевно, моя е, друга сестра Діана вигнала, не знаю, коротше. Тут так круто, Дарінан у ігри грає на телефоні.
Угу.
Я тут лежу, коротше, відпочиваю. Воно там у нас вікно ще відчинено, бо дуже жарко. Хмари, хмари, сірі хмари. Дуже жарко, ну просто капець. Я не знаю, що вам навіть сказати, бо дуже жарко. Ось, і це відео буде підходити до кінця, бо ну, на сьогодні ми вже все зробили. Усім дякую за перегляд і всім до побачення.